Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Проведи свята безпечно. Заходи безпеки під час масових святкувань. Уникайте великих скупчень людей у закритих приміщеннях. Завчасно ознайомтесь із розташуванням евакуаційних виходів. Дотримуйтесь правил поведінки під час сигналу «Увага всім» або «Повітряна тривога». У разі загрози негайно прямувати до найближчого укриття. Розкажіть дітям про небезпеку вогню, електрики чи піротехнічних засобів. Стежте, щоб діти не гралися із небезпечними предметами, такими як свічки, сірники чи феєрверки. Завчасно обговоріть із родиною, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій. Зберігайте під рукою номери екстрених служб. Свято має бути безпечним. Нагадуємо, що 6 листопада 2023 року в Україні вступив у дію закон, який забороняє продаж чи використання піротехнічних виробів. Надзвичайники звертають увагу на дотримання заборони та закликають наголосити дітям, що використання піротехнічних виробів не лише небезпечне для життя та здоров'я, а й заборонено та карається законом. Свято має бути безпечним. Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших близьких залежить від відповідального ставлення до простих правил. Нехай ці великодні свята принесуть у ваш дім лише радість, тепло та затишок. Дбайте не лише про себе, а й про тих, хто поряд. Дотримуйтесь правил та святкуйте безпечно. В країні зберігається необхідність споживати електроенергію ощадливо. Цього тижня споживання зросло через зниження температури у всіх регіонах України. Водночас українська енергосистема продовжує відновлюватись після 13 масованих ракетно-дронових атак росіян протягом минулого року, а також вчорашньої ранкової атаки по енергетиці України. Тому просимо за можливості не користуватись з 8 ранку до 20 вечора потужними електроприладами та не вмикайте в мережу кілька приладів одночасно. Дякуємо за вашу свідому позицію. Перше питання, яке завжди виникає у садівників, який агрозахід відкриває сезон у саду? А починаємо ми вегетаційний сезон з обрізки. Щодо обрізки, її можна проводити навіть взимку, коли дерева сплять. Далі проводять профілактичні обробки від хвороб і шкідників у 4 етапи, залежно від регламенту застосування препарату. Перша обробка по голому дереву проводять, коли рослина ще спить, до набрякання бруньок. Після першої обробки обов'язково необхідно провести підживлення саду нітроамофоскою. Також замість мінеральних добрив рослини можна підживити компостами або рідкими органічними добривами. Друга обробка по зеленому конусу бруньки проводять, коли бруньки вже тріснули, але листя ще не почало розпускатися.
Третя обробка у фазі рожевий бутон проводять до розкриття квіткових бутонів. Четверта обробка на стадії формування плодів проводять на самому початку формування плодів за кілька днів після цвітіння. Сьогодні до Радехівської міської ради завітали військовослужбовці 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Сил безпілотних систем Збройних сил України. Бійці висловили щиру подяку громаді за підтримку та допомогу. Радехівська міська рада придбала та передала підрозділу 12 генераторів на загальну суму 370 тисяч гривень. Це обладнання забезпечить військових стабільним електропостачанням у зоні виконання бойових завдань, що є надзвичайно важливим для ефективної роботи безпілотних систем. Ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні бути опорою для наших захисників і захисниць. Кожний крок підтримки – це ваш вклад у майбутню перемогу. Дякуємо військовим батальйону «Рейд» за службу, мужність і відвагу. Разом до перемоги! У Радехів прибула чергова благодійна допомога від громади Паневежського району Литви. Завдяки спільним зусиллям депутата Паневежської районної ради, волонтера Євгена Вітошка та небайдужих литовських благодійників було передано цінний вантаж на суму 5113 євро, а саме 13 генераторів, 125 ізотермічних покривал, бензопилу, перев'язувальні матеріали, основу для маскувальної сітки. Усю допомогу передано благодійному фонду «Радехівські господині» для подальшого спрямування нашим захисникам. Щиро дякуємо литовським друзям за постійну підтримку і небайдужість. Кожен крок допомоги – це крок до нашої спільної перемоги над російським агресором. Слава Литовській Республіці! Слава Україні! Героям слава!